Амбулаторія медичної служби фрегату Військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний», що цими днями готується до далекого походу, відтепер сучасним стоматологічним обладнанням. Забезпечення корабля стоматологічним, діагностичним, лабораторним обладнанням та медичними препаратами для лікування і профілактики захворювань здійснено Військово-медичним клінічним центром Кримського регіону.
За інформацією начальника військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, полковника медичної служби Миколи Пилипенка, нове обладнання дозволить на більш якісному і високому рівні надавати кваліфіковану стоматологічну медичну допомогу.
З метою надання кваліфікованої медичної допомоги в амбулаторії медичної служби фрегату «Гетьман Сагайдачний» відкривається робоче місце стоматолога. Для надання кваліфікованої стоматологічної медичної допомоги національному контингенту фрегату «Гетьман Сагайдачний», який буде приймати участь в міжнародній миротворчій операції, було прийнято рішення посилити медичну службу фрегату фахівцями, лікарем-стоматологом, лікарем-хірургом та лікарем-інфекціоністом. З цією метою було придбано за кошти спеціального фонду державного бюджету військово-медичного клінічного центру Кримського регіону сучасне діагностичне, лабораторне та стоматологічне обладнання, а також медичні препарати для лікування та профілактики малярії.
Офіцер також розповів, що в підготовчий до походу період фахівцями військово-медичного клінічного центру Кримського регіону спільно з медичною службою командування флоту проведено ряд відповідних заходів. Зокрема, всьому особовому складу корабля здійснено санацію ротової порожнини. Водночас, як наголосив полковник медичної служби Микола Пилипенко, виконання завдань походу протягом кількох місяців вимагає бути в готовності надати спеціалізовану відповідну медичну допомогу, у тому числі і стоматологічну.
Установка обладнана компресором, обладнана турбіною, скалером, і лікар-стоматолог буде комфортно себе почувати на робочому місці, а також потенціальний хворий. В підготовчий період фахівцями військово-медичного клінічного центру було проведено ряд заходів щодо медичного забезпечення. Це військово-лікарська комісія з метою огляду військовослужбовців для підготовки та участі в міжнародних миротворчих операціях та щеплювання проти 6 інфекцій. Це правець, брюшний тиф, вірусний гепатит А, Б, менінгококова інфекція. Також закуплені препарати для лікування малярії.
5 вересня під час перебування на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн ознайомився з можливостями медичної служби корабля. Командувач Військово-морських сил України подякував начальнику військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, полковнику медичної служби Миколі Пилипенку та всьому колективу медичного закладу за зусилля у підготовці корабля до походу. Того ж дня нове стоматологічне обладнання на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» освятив настоятель храму святого праведного воїна Феодора Ушакова при Академії ВМС імені Павла Степановича Нахімова отець Ігор.
Освящается братья кропление воды сия освящение Отца и Сына. Спаси, Господи. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Спаси, Господи.
Як повідомлялося, фрегат «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом і оглядовою командою на борту готується до участі в багатонаціональних операціях з протидії піратству на морі «Океанський щит» і «Аталанта». Інформація надана прес-центром командування Військово-морських сил України.